Піймали машину, заплатили всі гроші, які в їх потребували, і приїхали голі й босі сюди. І ми прийшли сюди за допомогою, як далі жити. Минуту тільки що ми отримали, що я плакала. Телефонний дзвонок, що їх там бомблять, як далі там залишатися. Що Ж Д вокзал розбомбили, автовокзал розбомбили. Виїхали на попутках через Славяногорськ і тоді на Ізюм.
Громадяни, які звертаються, які прибули до нас з Донецької, Луганської областей, звертаються до нас з письмовими заявами. Ми їм допомагаємо, реєстрація, якщо такої немає, тимчасової, е, пишуть на матеріальну допомогу, оформляються дитячі пособия, устраюються в детські, в дитячі садки. Якщо нужна лікарня, теж в лікарню определяють.